Це відео я знімала 18 червня. В день жалоби ніхто не розважався, вшановували тих, хто загинув 17 червня 25-го року. Нещодавно я натрапила в ленті на таку фразу від людей, які живуть не в Україні. Після жахливих обстрілів Київ живе. Люди звикли до того, що відбувається в Україні. Це висловлювання мене зачепило і змусило мене поділитися своїми думками. Ми бачимо, як щодня знищують наш народ. Гинуть невинні мирні люди, діти. Мої найглибші співчуття всім, кого безпосередньо торкнулося це жахливе горе. Так от, ми не звикли, ми пристосувалися до обставин. Ми ходимо на роботу, робимо манікюр, зустрічаємося з друзями в кафе не тому, що нам байдуже, або ми перестали відчувати біль. Ми робимо це, бо живемо одним днем, розуміючи, що завтра може не настати. Це жахливо, коли постійні емоційні гойдалки то відпускає, то знову занурює в біль. І попри обстріли, все одно українські міста Харків, Дніпро, Київ і інші відновлюються. Комунальні служби, волонтери, звичайні громадяни всі докладають неймовірних зусиль, щоб відновити транспорт, електропостачання, зруйновані будівлі. Люди йдуть на роботу, лікарі рятують життя і так далі. Кожен робить свій внесок. Ми продовжуємо жити, щоб триматися, щоб забезпечити себе і свої родини. Тому ми не звикли, ми не звикли, ми просто пристосувалися так жити. На жаль.